Голова районної державної адміністрації Олександр Порисада провів засідання колегії райдержадміністрації, під час якого було проаналізовано питання виконання зведеного бюджету за 9 місяців 2014 року, хід соціально-економічного розвитку Красноградського району та питання захисту житлових і майнових прав дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. Надія Щербина, начальник фінансового управління райдержадміністрації, у своїй доповіді акцентувала увагу на поповненню дохідної частини районного бюджету. Аби вона систематично поповнювалась коштами, необхідна консолідована і злагоджена робота усіх органів державної влади та місцевого самоврядування. Раціонально також необхідно витрачати зароблені кошти. Видатки з бюджету повинні бути обґрунтованими і відповідати економічному становищу держави. Головний спеціаліст сектору економічного розвитку і торгівлі райдержадміністрації Валерія Турчина розповіла про роботу сільськогосподарських та промислових підприємств району. Назвала основні фінансові показники різних галузей, їхні здобутки за 9 місяців поточного року. Підбиваючи підсумки колегії райдержадміністрації, Олександр Порисада зазначив, що лише спільними зусиллями можна вирішувати різноманітні проблеми нашого району. Керівники різних підприємств, установ та організацій нашого району не повинні замовчувати проблеми, а навпаки, озвучувати їх перед владою. Лише в такий спосіб можна буде оперативно вирішувати їх.